Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині праздник Благовещення Пресвятої Богородиці, совпавший з праздником Крестопоклонної неділі. Два праздники, в котрому крест поєднаний із всім нашим життям. І так Бог покликає нас Великим постом на третій тиждень, як уже спортсмени опитні, взяти собі на поміч крест Христов. І так ми беремо крест, щоб дальше способним видіти і йти. Вот і ми, православні християни, несемо свій крест і йдемо за крестоносцем Ісусом, теж крестоносці, і беремо той крест, щоб поддержатися в тяжку минутку, коли трудно, тому що вибратися від врага сатани, вирватися з його оков не так просто. Маса людей опитом своїм провірили святі отці, і маса наших людей підтверджують, що коли вони виривалися із таких нібито привичних гріхів, п'янка, курення, обикновенні карти, всякі гостини, всякі п'янки, казалося, то просто обично, а то ота мерзость, котра держала ціпку чоловіка. І не просто ся можеш вирвати із тої традиції гріховної легко. Сатана тебе так не випустить. Подобно тому, як воїн, котрий знаходиться у плену, щоб вирватися з плена, що він буде мати якісь бархатні условія? Да він винуждений терпіти і голод, і холод, і збієння, а потім треба знайти ще возможно, що й двері зломити, і охрану поразити, і втікнути, і ще мати силу втікати, останні сили скласти. Но подобно й ми з вами такі. Той чоловік, котрий добре знає, щоб втікнути від врага дьявола, треба согласитися з неудобствами. Бо неудобства не є признак поганого життя. Зачастую неудобства бувають іноді тим, що послужать к добру. Ведь і теперішнє гоніння нашої церкви ведь служать те же саме, що сотні тисяч людей, не менше, вернулися к релігії православній і увиділи в лиці наших людей, котрі твердо стоять у вірі, образ, приклад, і вернулися до прадідівської православної церкви.
Точна сама картина і по всій нашій країні, і в нас у краю маса людей, і в інтернеті пишуть: я много раз сумнівався, но видів, як ви держитеся, як ви смиренно терпите гонення, як високопосадовці вийшли за рамки повноважень і сміються, сміхуються з вас, і цілий світ сміється з них, а вами всі, і многі, і лучші люди радуються і восхищаються, а ви такі, у вас тільки много неудобств, і там не дають, і там землю забрали, і там церкву забрали, і угрожають законом, а ви молитеся, а радуєтеся, а на ваших лицях красота церковної радости. А у гонителів чорні лиця, ненависливі, злобні, вони всі готові посудити їх, вони, як замічено нашим святителем Феофаном Затворником, грішники, так як чоловік може пристраститися до п'янки, до блуда, до крадіжки, так ся грішники пристращають до війни. Вони вже не можуть не воювати, їм треба когось садити в тюрму, їм треба писати статті, глядати ворогів, шпійонів, будучи самі шпійонами, глядають шпійонів. Чому? А в них не є спокою, а вони нещасні, а вони прокляті, а їм ся видить, ще одного християнина поб'ють, ще одну церкву захватять, а ще похваляться в інтернеті, то таке добре буде. А це докази їх трагедії. Сьогодні і святитель Феофан акцентує, установлення таїнства Євхаристії дуже співпадає з праздником Благовіщення. Чому? В якому ракурсі, в яких відносинах? Ведь Благовіщення, возвіщення доброї вістки, а Євхаристія – установлення таїнства Євхаристії, котрому під видом хліба і вина приймаємо істинну тіло і кров Христову. А святитель каже, а подумайте, а вспомніть, коли на Благовіщення Архангел Гавриїл сказав Діві Марії: радуйся, благодатний Господь з тобою, ти родиш Месію, тогда вона прийняла благовещення, но ще зачаття не було. Чому? Каже святитель, треба було чекати согласіє Діви Марії. І коли вона уточнила, да, я мужа не маю, хоча я замужня, мене юридичний муж, старенький Йосиф, Як я народжу дитинку? І тоді сказав їй архангел Гавриїл: Дух Святий найде і сила Вишнього осениться, і рождаємоє буде від Духа Святого, Сином Божим наречеться. І тоді, коли сказала Діва Марія то унікальне слово «Я раба Господня, най буде по слову твоєму», в той момент і произошло зачатие Сина Божого. Но раз произошло зачатие, то в последующее тіло Христово, прийнятої Діви Марії, нам Господь подарує у таїнство причастя, то значить тіло Христово, прийнятое в воплощенні від Діви Марії, оно нам даровано саме по благовещенню і подвигу Божої Матері. А нині такі два великі праздники преклоняємо своє серце Господу, а прося Божу Матір, щоб вона, як і в Благовещенні, дала согласіє стати на себе взяти подвиг рождення Богомладенця. Ми й туй также дайме согласіє бути з Господом, держатися в єдинстві з канонічною церквою. Ну, а в вічності віримо, в'єдно зо святими, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.